Російські гради та фосфорні міни – усе це було на подвір'ї родини із села Мощун. Петро та Наталія із сином Давидом втратили своє помешкання під час наступу московитів поблизу столиці. Спільна волонтерська ініціатива «Купи мені дім» допомогла звести тимчасову оселю для цієї сім'ї. Ключі у День прапора передали власникам. Тож тепер із курника, де тимчасово жила сім'я, вони перебралися в Єврокурінь. На новосіллі побував Назар Войтенков.
Магнієва, а внутрі фосфор.
А якось бачили наслідки таких прильотів? Що було потім з землею чи з будинками?
Ну от наслідки, все горить, все палає.
Петро показує залишки російської міни, які знайшов на подвір'ї. З родиною встигли евакуюватися у переддень удару, коли московити знищили їхній будинок.
Не знаю, все в нас було. Було все добре. Ми виїхали 5 числа, а 6 числа вже були два прильоти в будинок. Ось. Це ми витягли з будинку.
Цілим на подвір'ї лишився один сарай, тож вимушено родина облаштувала собі дах у курятнику.
Да, ну, у нас тут був курятник. Ну, ми розгребли і тут жили. Ну, зараз у нас єврокурінь. Він, звісно, набагато краще з усіма удобствами. Заходьте.
Єврокурінь – це ініціатива кількох волонтерських організацій та фондів, які разом створили проєкт «Купи мені дім», щоби допомогти родинам, які втратили житло через обстріли та воєнні дії, які розв'язала держава-терористка. І вже назбирали кошти на перший будинок. Його називають пілотним. Тут оселилися Петро з Наталею та їхній маленький син Давид. На площі у 24 квадратних метри ліжко, кухня, санвузол, у домі є електрика. Одна з особливостей – енергоємність, оскільки будинок увесь із пінопласту.
Будинок енергоефективний, енергозаощадливий, в ньому буде дуже комфортно і дуже дешево досягнути комфортної температури взимку, а також він не потребує охолодження влітку. Ми даємо гарантію на 50 років, але ми впевнені, що він перестоїть і 150 років.
А впевнений Олексій тому, що пінопласт, попри свою легкозаймистість і крихкість, вкритий особливим шаром полімерної фарби. Вона, за словами волонтерів, робить стіни тимчасового помешкання міцними та вогнетривкими. У майбутньому ініціатори проєкту перевірять, наскільки полімер захищає від уламкових розльотів.
У нас від антивандального доходимо до питань взагалі балістики.
Так що будемо сподіватися, що за місяць, да, Олексій, спробуємо продемонструвати захист цим полімером вже від пострілів, відповідно осколкових якихось розльотів і так далі.
Отже, як запевняють організатори, цей пінопласт неможливо проламати через те, що він покритий особливим полімером. Тож у мене зараз в руках сокира, якою я спробую здійснити пролом. Як бачите, мені це не вдалося. У Мощуні це поки єдиний єврокурінь.
І ми дуже хочемо, щоб було їх дуже багато. Ну, у нас знищено 164 будиночки, рахується, це спалені під ноль.
До кінця року організатори проєкту «Купи мені дім» планують побудувати таких близько 100 у Мощуні. Стільки ж будиночків хочуть звести і в селі Киїнка, що на Чернігівщині. Та поки волонтери міркують над планами, Наталя вже думає про місце для дитячого ліжка.
Тут буде у нас ліжечко стояти. Душова кабінка у нас є, ми вже його повноцінно можемо помити. Тобто не треба воду гріти на вогнищі. Кран відкрив, вже вода є. Староста вже сказав, що у нас дитина маленька, що потрібно будинок, бо немає де проживати. Зручно. Поки малеча не бігає, місця хватить, а там відбудуємо.
Назар Войтенков, Микола Довгий, П'ятий канал.